Давайте приготуємо найніжніші тоненькі млинці без борошна. Все настільки просто, що простіше не буває. До яєць додаю сіль, цукор. Гарненько все збиваю вінчиком і починаю підливати тепленьке молочко. Продовжую збивати. Замість борошна сьогодні буду додавати крохмал. На крохмалі млинці виходять просто ніжні, неймовірні, тоненькі, вони не рвуться і у них ніжний вершковий аромат. На розігрітій сковорідці починаю обсмажувати млинчики з двох сторін до золотистої скоринки. Тільки для першого млинця я підливаю трішки олії, потім я цього не роблю. Ось такі гарненькі, тоненькі, золотисті вони виходять. Тепер готую начинку. Сьогодні у мене млинці із сиром. До кисломолочного сиру додаю сіль, цукор, яєчко і все гарно перемінаю вилочкою. Можна також додати ще ванільний цукор. Свою стопочку млинців я перерізаю навпіл і починаю формувати їх. Перекладаю всі млинці, які начинені в форму, яка змащена вершковим маслом, і зверху також поливаю вершковим маслом. Випікаю в духовці приблизно 20 хвилин при температурі 150 градусів. Такі млинці мають трішки протомитися. Скажу зразу, що вони просто тають у роті. Настільки ніжних млинців я ще ніколи не їла. Скуштуйте, це просто.